Мешканці другого корпусу будинку по вулиці Красіна, сто чотирнадцять скаржаться. Комунальних проблем у них хоч відбавляй. Люди вже не пам'ятають, коли їхній будинок востаннє ремонтували. Результат – нестерпний сморід з підвалу та поганий дах, який постійно протікає.
З прошлого року сильно начала текти криша. От зараз ідуть дощі, і в мене тече. Я писала в жил, в жилуправління, я писала в ЖЕК. Значить, план включили, но ніхто, літо пройшло, ніхто ремонта не зробив.
Інша проблема – погані дороги. Люди не розуміють, чому біля одних будинків ями ремонтують, а біля інших – ні.
От дорогу тільки я прийшла, кажу, а чого сюди, а чого на повороті ями не позаробляли? А один стоїть і каже, а ви поселіть родичів Мамая в свій корпус, тоді й до вас зроблять дороги.
Не влаштовує мешканців і стан дитячого майданчика. Там немає ні піску, ні нормальної огорожі, тому він і нагадує пішохідний двір. Смітники постійно заповнені. І це при тому, що батьки тут прибирають самі.
Моя дитина грається на дитячому майданчику, де постійно мусор, в урни покласти навіть нікуди, розкидано по всьому майданчику, по піску, окурки, бутилки, да, склянки, все, все сміття, що тільки можна. Дитині не, неможливо там гратися.
Люди не розуміють, за що вони платять кошти, адже роботи не виконуються, а після останнього підняття комунальних тарифів у два, а то й більше рази, грошей катастрофічно не вистачає.
Проблемы постоянные с ЖЭКом. Мы платим, у нас большая площадь, мы платим семьдесят три рубля в месяц. Сейчас нам пришла платежка сто шестьдесят одна гривна. Э, При том, что у нас первый этаж, возле своего первого этажа я убираю постоянно.
Як раніше повідомляли, у міській раді підняття тарифів – крок вимушений, адже вони давно застаріли і не відповідають сучасним економічним умовам. Востаннє їх переглядали вони ще дві тисячі шостого, а відтоді суттєво підвищилися і мінімальна зарплата, і вартість бензину. Отримати коментар у представників житлово-експлуатаційного об'єднання номер два нам так і не вдалося через надто велику зайнятість керівництва. Але ми залишаємо право на коментарі у нашому ефірі представників усіх причетних до цієї справи служб і організацій.